Значна частина його життя у спортивній журналістиці, але цінність його не тільки в тому. Він – енциклопедія закарпатського спорту на ходу, футболу зокрема. Голова Асоціації спортивних журналістів Закарпаття Василь Гаджега нещодавно зустрів свій сімдесятирічний ювілей. До того ж із солідним ужинком. Видав понад п'ятнадцять книжок про закарпатський спорт і його діячів. Серед видань є найулюбленіші і футбольні.
Ну, звичайно, найцінніша книжка – це про легенду нашого футболіста, залізного капітана київського «Динамо», почесного громадянина міста Мукачева Василя Юрійовича Турянчика, з яким я працював у футбольному клубі Закарпаття, з яким їздив по, по Україні. І, звичайно, ми написали солідну книжку. Я постарався там написати не тільки про нього, але написав і про тих, хто з ним одягав футболки.
Да, я знаю, що дуже багато матеріалів Федек зібрав, постарався Краяниця, але це, що зробив Гаджега, це практично вони, ніхто в Закарпатській області такого ніколи не зробив. Будемо сподівати, дай Бог, щоб воно так було, щоб ще хтось так зробив те, що зробив він. Дуже багато книг написано про відомих футбольних особистостей, про спортивних діячів, про видатних спортсменів і так далі.
Отож не дивно, що організатори вирішили вшанувати Василя Михайловича саме міні-футбольним турніром. На його відкриття в Мукачеві завітали численні гості. Серед них і зіркові ветерани закарпатського спорту, герої книжок Гаджеги, такі як дворазовий срібний призер Олімпіади, фехтувальник Василь Станкович та гравець, тренер, футбольний арбітр Томаш Пфайфер.
В книжці висвітлено дуже багато про футбол, про мою суддівську кар'єру. Там написана книжка десь триста п'ятдесят сторінок з фотографіями. Я знаю, що Гаджега дуже талановитий журналіст. Дай Бог йому щастя, здоров'я. Я його поздравлю з сімдесятиріччям з дня народження. Думаю, що і, і, і в дальнішому він ще напише пару таких книг.
У змаганнях брали участь чотири команди ветеранів у віковій категорії п'ятдесят років і старші. У матчі за третє місце іршавці переграли збірну Закарпаття чотири два. А футбольний клуб ветеранів «Карпати» імені Василя Турянчика колектив із Мукачівського району два один.
Ми на полі мало краще виглядимо, тому що ми зіграні, ж таки чемпіони України. І ми доказали, що ми команда і ми граємо на перемогу. Ну а в честь такої легенди, я вважаю, що вже легенда він, тому що я коли його зустрічаюся, енциклопедія «Добрий день», я кажу. Це людина, яка знає все про спорт. Що в Закарпатті, що в районах, що в Україні. Чим мені з ним е, співпрацювати добре, тому що він знає все, що, мене, що мені треба для турніру, який я організовую.
Після турніру відбулося нагородження учасників з участю футбольних ветеранів, керівників, колег. Сам ювіляр вручив кубок команді переможцю. Не обійшлося й без подарунків Василеві Михайловичу, і вишуканий футбольний торт – один із них.